Канал Konfigura дев'яносто шість пропонує серіал Конфігурації. Божевілля. Вірогідна історія. Боротьба народу за свою незалежність. Шостий президент. Велике будівництво. Закриття військових програм. Ігнорування попереджень про велику війну. М'ясо на шомполі. В часи імперії, коли все планувалося зверху донизу, на будівельну галузь припадала частина коштів з імперського бюджету. Існували проектні інститути, які здійснювали проєктування цього будівництва. Вартість проєктно-кошторисної документації, яку виготовляли ці інститути, напряму залежала від вартості будівництва, на яку був зроблений проєкт. Ось, щоб завищити вартість своєї проєктно-кошторисної документації, ці проєктні інститути збільшували вартість самого будівництва і закладали все це в проєкт. Так, як на всі будівельні матеріали і будівельні роботи існували чіткі норми і їх вартість була чітко визначена, то там важко було щось придумати, щоб збільшити вартість будівництва, яке в свою чергу збільшувало вартість самої проєктно-кошторисної документації. То де був той клондайк, золота жила, що дозволив проєктним інститутам провернути цю аферу? А клондайк був в землі. А саме в земельних роботах під будівництво, і цей клондайк був скарбом як для проєктантів, так і для тих, хто виконував будівельні роботи. Для проєктантів дозволяв збільшити вартість будівництва, а з ним і вартість проєктно-кошторисної документації, а для будівельних організацій давав можливість не виконувати певні роботи, тим самим зекономити трудовий ресурс і матеріали, які можна було потім використати для робіт за межами цього будівництва, отримавши додаткові прибутки від сторонніх, як правило, приватних замовників. Якщо на будівництві будівель земельних робіт було не так вже й багато, то на будівництві спортивних споруд, особливо шляхів сполучення, земельні роботи і матеріали, що візуально після будівництва не відслідковувалися, становили від шістдесяти до вісімдесяти відсотків від загального об'єму робіт. Ось вам і клондайк, ось вам і золота жила. Тож як тільки надійці від надія народу прийшли до влади в нашій країні, то перш за все оголосили про масштабний проєкт всього їхнього буття і назвали його «Велике будівництво». І заходилися будувати шляхи сполучення, і заклали на їх будівництво в бюджеті сотні мільярдів грошових національних еквівалентів. А до того всього ще і матеріали на будівництво через свої фірми-прокладки закуповували десятки разів дорожче, ніж це було в інших продавців цих будівельних матеріалів.
А до всього цього ці шляхи сполучення будували виключно у північно-східних, східних, центрально-східних і південно-східних землях держави. В західному напрямку шляхи сполучення не будувалися, за винятком деякого косметичного ремонту, де вже й шляхами сполучення їх назвати не можна було. Для чого це так робилося, а про це розповідь буде згодом. Але, як кажуть, апетит приходить під час трапези. Шостому президенту і його надійцям здалося, що коштів на велике будівництво вони тратять замало, а де їх знайти, стали урізати кошториси, виділені на розвиток вітчизняної науки. Потім взялися за урізання кошторисів на освіту і охорону здоров'я. А як і цього виявилося замало, то урізали обов'язкове відрахування для новостворених територіальних громад, але й цього їм було мало. При п'ятому президенті у ході війни з Східною Федерацією на сході країни тогочасна влада звернула увагу на розвиток і відбудову військово-промислового комплексу та на створення нових військових програм. Були започатковані розробки вітчизняної сучасної високоточної зброї для знищення бронетехніки та літальних апаратів противника. Єдиний патронний завод, що був на території нашої країни ще за часів імперії, знаходився в східній землі на території, захопленій Східною Федерацією. Тож виникла необхідність будівництва нових заводів по виробництву патронів і снарядів. Наші вчені зайнялися розробкою ракетної техніки для враження ворожих цілей на відстані понад п'ятсот кілометрів, а для виробництва цієї техніки були виділені промислово-виробничі об'єкти. Постало питання по модернізації і розширенню цих об'єктів, стали виділятися кошти. За п'ятого президента виділення цих коштів було першочерговим завданням для уряду і парламенту. Тому перший рік президентства шостого президента військові програми були забезпечені коштами, які заклав ще попередній парламент. А ось на другий рік президентства шостого президента новий парламент з надійною більшістю заклав на ці програми кошти в бюджеті значно менше, ніж це було попередній рік. Так ось на ці кошти і кинув око шостий президент зі своїми надійцями, щоб, урізавши і так недостатньо їх кількість, перекинути урізані з військової програми кошти на велике будівництво, яке вже в цей час у народі отримало назву великого крадівництва. І це робилося у воюючій країні. Такі дії інакше, як підривом обороноспособності нашої країни і зрадою не назовеш. Зимою та на початку весни другого року президентства шостого президента Східна Федерація розпочала активні дії по проведенню військових навчань на своїх західних кордонах в практичній близькості до наших східних кордонів. Спочатку, коли в розвиток як західних демократичних країн, так і в розвиток заокеанської держави не було ніяких предпосилів, що Східна Федерація готова до нападу на нашу державу і має для цього достатньо військової сили.
Від нашої влади навпаки звучали панічні заклики про небезпеку нападу. Так продовжувалося до літа. Це було схоже, як в тій притчі про вовка. Коли не бачачи вовка, кричали «Вовк, вовк», і до цього всі звикли. А коли вовк появився, то ніхто вже на крик «вовк» не звертав уваги. І коли в кінці осені цього ж року спецслужби західних держав попереджали нашу владу і шостого президента особисто про вірогідний напад Східної Федерації, їм відповідали, що розвідка нашої держави не спостерігає необхідної для нападу концентрації військ Східної Федерації на наших східних кордонах. Навіть коли в січні третього року президентства шостого президента в нашу столицю прибув керівник головного розвідувального підрозділу Заокеанської держави і на особистій зустрічі з шостим президентом назвав тому точну дату і місця вторгнення армії Східної Федерації, реакція з боку нашої влади на це повідомлення була нульовою. В пресі і на ток-шоу очільник нашого Міністерства оборони заявив, що небезпеки немає, а західні країни західного континенту і заокеанської держави просто сіють паніку. Навпаки, шостий президент, виступаючи по відеобаченню, заспокоїв наш народ, кажучи, що незабаром війна закінчиться, і ми на шомполах будемо весною смажити м'ясо на пікніках. Така ось була ситуація. Це потім вже в ході Великої війни шостий президент і керівник його секретаріату та керівник стратегічної розвідки держави будуть запевняти наш народ, що вони все знали про, про час початку війни і місце нападу ворога, але не попереджали народ, щоб не сіяти паніку. Та їм вже мало хто вірив, хіба що ті, яким, а яка різниця? Бо ті жертви, які зазнала держава на початку війни, особливо серед цивільного населення, і та легкість, з якою армія ворога зайняла значні території в південних землях держави, говорили про протилежне, що шостий президент і всі його надійці були заодно з ворогом нашої країни. Але ці думки намагалися відкинути, адже він, вони не втік, не втекли. Правда, дехто з надійців все ж таки втік на захід західного континенту і перебував там в своїх резиденціях, куплених в західних країнах за кошти, нажиті непосильною працею. Підпишіться на канал під цим відео. Рекомендуйте. Клікніть на значок палець догори під цим відео.